Вітаю вас, дорога церква. Хочу сьогодні поділитися з вами текстом, який, як на мій погляд, контроверсійний, такий не дуже простий і для мене, щоб його читати. Я не чую часто, щоб його читали на зібраннях, чи на групах, можливо, розбирали. Але Біблія, як Слово Боже, книга повноти. Там піднімаються різні теми. І є такі, про які нам зручно говорити, а є такі, про які не хочеться нам говорити. Сьогодні буду говорити про тему, коротко читати текст відносно теми, на яку б мені не дуже хотілося б говорити. Але цей текст, він не стосується виключно старших людей, забігаючи наперед. Я маю на увазі старших наших поважних братів і сестер. Він стосується більше, напевно, молодших. Молодших, для яких Біблія залишає застереження або остереження.
Це книга Йова. Книга Йова, тридцять другий розділ. Щоб ми розуміли контекст, про що тут ідеться, Йов в своїй хворобі звертається до Бога, кричить, волає до Бога про те, що він не нагрішив, те, що він отримав незаслужене покарання. Приходять його друзі, троє друзів, сидять, мовчать з ним, а потім починають розказувати йому свої настанови. І а, вони сперечаються з Йовом. Йов говорить, що він без гріха, а друзі говорять, що якщо Бог тебе покарав, це означає, ти маєш якийсь гріх. І серед них сидить молодший чоловік, якого звати Елігу. Він був молодший за його друзів, про це прямо написано в тексті. Він мовчав і говорив останнім. І ось цікаво, з чого він починає свою промову. Це тридцять другий розділ книги Йова. Я буду вибірково читати з другого віршу. «Тоді запалав гнівом Елігу син Баракела Бузієць. З Рамового роду він розгнівався на Йова через те, що той, виправдовуючись, вважав себе справедливішим навіть за Бога. І він запалав також гнівом на трьох його друзів за те, що вони не змогли переконати Йова, хоча й вважали його винуватим. І далі йде пояснення, хто такий Елігу і як він реагував на те, або як він бачив ось цю ситуацію. Досі Елігу не встрявав у їхню розмову з Йовом з поваги, оскільки всі вони були віком старші за нього. Але побачивши, що ці троє мужів уже не мають що відповісти, Елігу запалав гнівом. Отже, тепер цей бузієць Елігу, син Баракела, озвався і сказав: «Я наймолодший за віком, а ви всі старші. Тому я вагався, побоюючись висловити вам свою думку. Я вважав, нехай веде розмову вік, похилі роки хай висловлюють мудрість». Ми розуміємо, про що йдеться. Старші люди, з поваги він мовчить і чекає, поки вони виговоряться. Але бачить він, що проблеми Йова залишились з Йовом, а аргументи друзів Йова залишились з ними. Вони на Йова ніяк не вплинули, не переконали і не потішили. Він потім говорить, насправді ж у людині є дух і натхнення Всемогутнього, що розділяє її розум. Не завжди люди похилого віку є мудрими, і не лише старість здатна зрозуміти правоту. І тут я хочу зразу пояснити. Дорогі молоді брати і сестри, це не означає, оцей текст, що старша людина є автоматично немудрою, якщо її думка або позиція не збігається з вашою. Тут не про це йдеться. І я до цього закликати не хочу. І не завжди старша людина, яка говорить щось в розріз молодим, не завжди старша людина, вона помиляється.
Але тут є конкретна ситуація, коли Елігу бачив біль Йова і бачив намагання друзів пояснити або втішити, або навіть докорити. І не було порозуміння. Тому я скажу, послухайте мене, і я також сповіщу те, що знаю. І він говорить, що я уважно приглядався до вас, проте не було серед вас жодного, хто переконав би Йова, хто відповів би на його переконання. Розгублені, ви більше не відповідали, вам забракло слів. Невже я мав би чекати тільки тому, що ви мовчали і більше не відповідали? І він буде багато говорити, декілька розділів в цій книзі присвячені його промові. І Елігу, як ви думаєте, чим закінчить свою промову? В чому мудрість Елігу? В кінці тридцять шостого розділу він буде оспівувати велич Бога. Він буде казати так: пам'ятай, що краще звеличувати його діяльність, яку оспівують люди. Всі люди зі здивуванням здалеку приглядаються до його вчинків. Воістину наш Бог величний, хоч для нас незбагнений і число літ його недослідиме. І він багато говорить про Бога, і він говорить таку річ. Так, він звершує суд над народами і так дає їм вдосталь усього необхідного. З його рук виходить блискавиця, і він наказує їй, куди вона має вдарити. І цікаво, що після його промови Бог почав говорити до Йова, і Йов кається. Він звертається до Бога і каже, що я думав, що я знаю тебе. Здавалося б, такий епізод трошки контроверсійний. Він такий провокативний. Фрази, записані в книзі Йова про те, що старість, вона не завжди з мудрістю пов'язана. Читаючи цей текст, знаєте, на що я звертаю увагу? Якщо Бог явить свою милість, і я побачу старість, то якою вона буде? Бо якщо Бог продовжить життя, наше на землі будуть наступні покоління. І будуть ті, хто будуть бачити, що я роблю не так. Чи достатньо в мене буде мудрості, щоб збудувати з ними відносини і розказати їм про велич мого Бога? Для того, щоб це було в моєму житті, я повинен знати цього Бога. Я не зможу розказати те, чого не маю або чого не знаю.
Брати і сестри, чи ми шукаємо Бога на своїх дорогах щодня? Чи ми пізнаємо Бога? Чи ми любимо роздумувати про Бога? Чи ми любимо читати Слово про Бога? Чи ми розкриваємо для себе Бога? Якщо ми не знаємо Бога, то незалежно від того, які в нас будуть авторитети, чи то старість, чи на що ще ми будемо опиратись, на якісь наші життєві досягнення, чи на служіння, неважливо. Але якщо ми не знаємо Бога, то ми будемо звучати як друзі Йова, ніби і правильні речі говорять, ніби стверджують істину, і нема до чого придертися, але вона не працює, вона мертва, вона непрактична, і її тяжко застосувати до ситуації Йова, чи знайти покаяння Йову, чи знайти потішення, втіху в Бозі. І оцей чоловік, який був молодший за них, ми не знаємо, скільки йому було років, але він був молодший за них, йому вистачило мудрості говорити Йову про Бога. Почитайте ці розділи з тридцять другого по тридцять сьомий, почитайте, як він аргументує і пояснює те, що сталося навколо. Він не концентрується на проблемі Йова, а Бог дає йому мудрість говорити про велич і суверенність Творця. Нехай Господь благословить кожного із нас, називаючись християнами, незалежно від віку, бути богоцентричними християнами, поклонятися Творцю. Будучи молодшими, рости в духовному пізнанні нашого Творця, щоб потім ми мали те, чим ми можемо поділитися з молодшими. Нехай Господь допоможе нам шукати не власного авторитету в очах людей, а підносити Божий авторитет в очах людей. В цьому мудрість. Бог з вами, з миром Божим.